Отже, за усіма настановами фахівців, очищення організмів Аня та Юлія починають з кишковика. Аня озброїлася рецептами з чисельних сайтів та порадами жіночих форумів і робить собі очищувальну клізму за допомогою старої доброї кружки Ейсмарха, тобто звичайної грілки та 3 літрів води з доданим оцтом. На 2 літри води потрібно 1-2 столові ложки яблучного оцту або свіжовичавленого лимонного соку. Робити подібну клізму за допомогою груші не рекомендується. Вода повинна потрапляти до кишковика поступово. Після процедури потрібно глибоко дихати протягом 10 хвилин, потім сходити до туалету. Щоб процедура дала ефект, її потрібно робити не менше 4 разів протягом 10 днів. Все дуже недорого, але, як переконують прихильники такого очищення, дуже ефективно. Тим часом Юлія прямує до кабінету гідроколонотерапії, де вона очищатиме свій кишковик від токсинів та шлаків, які начебто є у кожному з нас.
Пані Галино, доброго дня.
Добрый день.
Шукаємо шляхи очищення організму. За адресою потрапили?
Конечно. Это аппарат, который вместе со мной поможет вашей пациентке.
А скажіть, а у чому взагалі заключається процес гідроколонотерапії? Що це таке?
Эта процедурка, она похожа на клизму, но немножко мягче и лояльнее происходит для пациентки, чем сама клизма. Не надо ждать 2 литров, пока наполнится кишечник. Аппарат нежно, мягко наполнит кишечник, и эффективнее произойдет процедура.
А яка суть процесу взагалі, як апарат працюватиме?
Ну, суть вообще-то в очищении кишечника – это очищение всего организма через канал кишечника.
Зазвичай скільки рідини виходить з пацієнтів от після процедури?
Вообще проходит, это все видно на аппарате. Тут у нас есть литраж, сколько литров через пациента, через его кишечник пройдет. Это где-то 30 минут, 30 литров в среднем.
Тобто 30 літрів ото бруду з організму вийде?
Размоченного нашими 30 литрами, размоченной нашей водичкой. То есть это не в нее 30 есть литров, да, это мы будем размачивать старые залежи, вот, и выводить их.
Ну, це взагалі суттєва така допомога організму позбутися зайвого бруду.
Ну, немножко страшно, если честно.
Уже как она будет?
Хвилюєтеся?
Да.
Ну, все начинать, конечно, в первый раз страшно, поэтому, я думаю, не так страшен, как рисуют, да, то есть вот,
Но вселяет уверенность, что есть профессионалы рядом, потому что...
спасибо.
Ну що ж, пропоную від слов перейти до справи. Я вас залишаю і зустрінемось за
Спасибо.
Хорошо.
скільки?
За 30 хвилин.
За півгодини.
Собирается аппарат, Юлечка. Собирается система трубок, и мы готовы к работе. Готовы встретить пациента. Вот так. Все, выключайте, <laughs> Юлечка.
Цю процедуру називають красою з Голлівуду. Мовляв, саме завдяки гідроколонотерапії сяють красою такі зірки, як Бен Аффлек, Дженніфер Еністон, Кортні Лав та багато інших. Давайте з'ясуємо, чим так сподобалася світові шоу-бізу велика клізма та чому медики з острахом дивляться на це захоплення.
Кому не хочеться виглядати як кінозірка? Ну чи принаймні просто добре виглядати? Звісно, усім. І в цьому нам обіцяє допомогти гідроколонотерапія. Простіше кажучи, це велика автоматизована клізма, яка має вимити з вашого кишковика все, що ви там навідкладали за довгі роки. А навідкладалося чимало. В організмі людини міститься від 8 до 25 кілограмів калових мас.
В комплексе очистки гидроколонотерапия, наверное, занимает ведущее место. В двух словах можно сказать, что это комфортная, мягкая, управляемая очистка толстого кишечника. То есть по сравнению с сифонной клизмой это гораздо более мягко, комфортно, а по эффективности, ну так, условно говоря, это заменяет 20 сифонных клизм. При этом абсолютно не принося вреда организму.
Виглядає це наступним чином. У кишковик за допомогою трубки з клапаном під невеликим тиском накачують 30 літрів підготовленої води, після цього вода випускається. Процес повторюють кілька разів. Мінімальний курс – 3 процедури. Вартість від 120 до 200 гривень. Ціна залежить від салону, в якому ви будете її робити. Результат ви відчуєте одразу. Колір обличчя покращився, легкість в тілі та мінус кілька кілограмів на вагах. Краса та й годі. Проте на цьому гарні новини закінчуються.
Гідроколонотерапія, вона призначена не для того, щоб вимивати якісь шлаки або калові маси з товстої кишки. Товста кишка і сама з цим справляється. Здорова товста кишка.
У цієї процедури в медичному світі є чіткі показання. Це підготовка до оперативного втручання, постійні закріпи та підготовка до колоноскопії, діагностики товстої кишки за допомогою зонду. Лікарі стверджують, протипоказань у гідроколонотерапії більше, ніж переваг.
Это обострение всех хронических процессов, это ранний период послеоперационный, это грыжи больших размеров. И непосредственно по толстому кишечнику это все состояния обострения проктологических заболеваний, заболеваний толстого кишечника.
Нещодавно вчені зі школи медицини при університеті Джорджтауна проаналізували 20 досліджень за останні 10 років, що стосувалися гідроколонотерапії, і дійшли цікавого висновку: немає жодного підтвердження користі промивання товстої кишки. Більш того, у багатьох спа-салонах, де проводять цю медичну процедуру, персонал не має навіть середньої медичної освіти. А тому виходить, що за свої 100-200 гривень ви не тільки отримаєте сумнівне задоволення з не менш сумнівним косметологічним результатом, але й серйозні ускладнення. То що ж, зірки Голлівуду теж обманюють самі себе? Ні. Обманюють нас маркетологи, які обіцяють зменшення ваги та оновлення організму. Зірки ж вдаються до цієї процедури лише перед дуже важливими подіями – врученням Оскара або фотосесії на обкладинку глянцевих журналів. Тобто ефект омолодження та легкості дійсно присутній, проте триває він дуже короткий проміжок часу.